Співаємо.
Пане господарю, чи благословите Христа славити?
Чи дозволите у цьому домі заколядувати?
Колядувати, дім звеселяти.
Дім звеселяти, діти будити, Христа славити!
Ой, чи вдома пан господар?
День, день, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям, дай на весь вечір.
А ми знаємо, він удома.
Гоп-гоп, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям, дай на весь вечір.
Дайте, а ціленький давайте.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям, дай на весь вечір.
Засіяла звізда, як красна невіста, і услала стежку через биту гречку, через поле жита, ген аж на край світа, жеби в каждій хаті Спаса увитати.
То було у звичній днині. Пасли вівці в полонині. Я закутався по вуха свого теплого кожуха, тут як блисне за горіхом, аж упав догори дригом. Душа дременула у п'ятки. Вік то буду пам'ятати.
А я, узрівши, що за хмари, появилися якісь чари.
Чари?
Я хотів вже дати дрова, думав вже мора напала. І тут чую таку пісню, наче то ясна невіста, не одна, а цілі хори, заспівали на всі гори.
У містечку Вифлеємі Божа мати сина мала. Святий вечір, добрий вечір, Божа мати сина мала. Божа мати сина мала і пелени повивала. Святий вечір, добрий вечір, і пелени повивала. Як повила, так повила, і
Всіх святих запросила. Чула і злюбила, і хвалила. Святий вечір, добрий вечір, і злюбила, і хвалила. Ой, сходіться, християни, сам Ісус Христос межи нами. Святий вечір, добрий вечір, сам Ісус Христос межи нами.
Мир цій хаті, добрі люди, хай любов між вами буде. Ми ж принесли вам новину про народжену дитину, в якої бідні батько й мати, йдучи від хати й до хати, шукають, де заночувати.
Але чи кожна вже хатина прийняти схоче Бога сина, адже завжди є сила темна, яка не спить і недаремно людям злим благо обіцяє, а душі їхні в пекло забирає.
10, 20, 50. Треба більше, більше, більше.
Милий друже, помаліше. Будуть гроші, буде слава, буде все. Лиш все помалу.
Скільки літ і скільки весен, все ж чорти тебе принесли. Тільки сядеш рахувати, зразу дідько пнеться в хату.
В мене є до тебе справа. Діло плідне і лукаве. Може, чути десь новину. Породила діва сина.
Ми не можемо то лишити. Цього хлопця треба вбити. Там на дворі мороз, холод, а ще вітер буде дути. Довго їм там не пробути. Ми ж бо маємо все зробити, щоб їх в хату не пустити.
Знову розпач, знову гнів, долар вже за 27, а зарплата все та сама, нема в хаті й куска сала.
Пані, пані, добрий вечір. Гроші впадуть вам на плечі.
Але в нас є теж прохання. Ви від вечора й до рання в дім нікого не пускайте.
Ну а за це ви ж бо знаєте, грошей дамо вам багато, купимо вам сала на свята. Ну то як?
Добре, я вас запевняю, двері ой вже зачиняю.
Добрий вечір, мир цій хаті, пустіть нас заночувати.
Хто ви є? Чого прийшли? Що з собою принесли?
Холод, ніч, ми блукаєм, на руках дитятко маєм.
Ох, вибачайте, ніц не знаю, в дім нікого не пускаю.
Ось лихо, нема грошей. Що ж робити? Треба й дітям щось купити. Це не біда і не лихо. Ми це зробимо все тихо.
Ми вам гроші, подарунки, золото, усе. А втім, не пускаю дім.
А хто ж то в пізній час в дім отой прийде до нас? Ти нічого не питай, просто в хату не пускай.
Ми і так досить багаті, нам нема що нарікати. Ми здорові, не в біду, тож живемо до ладу.
Що ж робити? Чорт із вами, були інші у нас плани.
Добрий вечір у вашій хаті. Просимо заночувати. Пізня ось уже година, а у нас мала дитина.
Що ж, заходьте, добрі люди, місце є, то якось буде. Ми хоч зовсім не багаті, але гостям завжди раді.
Царю Ірод, нас біда, там дитина і звізда. Мій преславний государ, кажуть, що родився цар.
Як то цар? Я цар єдиний всього світу і країни. Мій народ, мої закони, треба ввести заборони, розігнати, посадити, всіх дітей двохлітніх вбити. Де родився, йдіть шукати.
Царю, жид щось може знати. Мошку, мошку, цар зове.
Ого, я ще маю час. Я ще своїх грошей не перерахував. Я ще своїх жон не перецілував. Ого, я ще маю час.
Іди, мошку, зараз, бо буде тобі кара.
Ну я кара, то йду зараз. Добрий вечір, пане крулю. Що ж з-під мене хотіли?
Та не з-під тебе, а від тебе. Скажи мені, де Бог народився.
О, біб родився в полі на роздолі. Його там сіяли, збирали. Моя жінка має три бочки, і я маю трошки.
Та я тебе не про біб, фасолю питаю. Скажи мені, де Бог Спаситель народився.
А, моя жінка має краще знати. Сура!
Забирайся, жиде, з хати, досить час ми витрачати, а ти, чорте, шли всі сили, щоб дітей малих скосили.
Діва Марія, десь Христа діла. Амінь, амінь, алілуя, де Христа діва. Понесла Христа в високі гори. Амінь, амінь,
Алілуя, високі гори.
Бог все бачить, Бог все знає, випадковостей немає. Бог прислав нам свого сина, щоб зцілилася країна.
Разом ми могутня сила, нас не раз біда косила, та наш нарід не здолати. Ми прожили війни, грати, заслання, Сибір, майдани, та наш рід не перестане. Доки у родинній скрині вишиванки старовинні, доки при святій вечері коляді відкриті двері, доки у теплі любові в наших дітях
наша мова. Ми спустились із високих горі, ідем за грішми та й до комори. Ключики давай, скриньки розмикай, скриньки розмикай, нам гроші давай. Ой, тупа, тупа, у вас грошей купа, ой, дай же, дай же, не забавляй же, і коло поли тягне з рукави, немає взяти, ми йдемо з хати.
Вас, щоб у вашій господі було стільки овечок, скільки в усім домі дрібних кришок. Вінчую вам многая літа з цими святами, з Новим роком та Різдвом Христовим. Дай Боже щастя!
Дай Боже!
У домі склінно!
Дай Боже!
У кіннику коні!
Дай коні!
У кошарі вівці!
Дай вівці!
У пасіці бджоли!
Дай бджоли!
Христос ся рождає! Славімо Його!
Пресвятая Діва церкву збудувала, радуйся, радуйся, небо, земле, веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земле, веселися, Христос народився.